На Чернігівщині автомобілів з номерами європейського зразка стає все більше і більше. Принципові відмінності від старих номерів – відсутність герба та український прапор на синьому фоні, що якраз і робить їх схожими на європейські. Для водіїв ці новинки навіть дешевші.
Якщо для водіїв вони нові номери по вартості дешевше на 20 гривень, якщо старий номер коштував 235 гривень, то новий номер стоїть 206 гривень.
Обмінювати старі номерні знаки на нові поки що не обов'язково, старі будуть діяти і надалі.
Хотілося б звернутися до всіх водіїв, що з обов'язковості обміну нових номерів на старих нема, але ж при зняття з учету автотранспорту та постановки його автоматично видаються нові номера. Тобто всі водії можуть на території України їздити як по таким номерам, так і по старим номерам.
Що цікаво, в Україні запроваджене так зване «єдине вікно». В кожному центрі надання послуг, пов'язаних з використанням автотранспортних засобів, діє система, яка дозволяє отримати нові номерні знаки без прив'язки до певного регіону.
Будь-який громадянин, який має транспортний засіб або здійснює будь-яку реєстраційну операцію, може звертатись в центр надання послуг незалежно від свого місця реєстрації, тобто нема прив'язки до місця реєстрації даного громадянина, як це було раніше.
Тобто чернігівські номери можна отримати у будь-якому місті України. Це дуже спрощує життя автовласникам.
Номерні знаки так і прив'язуються до місця реєстрації власника транспортного засобу, видаються номерні знаки того регіону, в якому він зареєстрований. І ці номерні знаки є в кожному центрі надання послуг.
Для спрощення процедури отримання номерів оптимізували й процес прийому та видачі документів. Водіям не доводиться вистоювати у кілометрових чергах, і нові номерні знаки можна отримати вже за годину.
Прийшов і з моменту подачі документів спеціалісту на обробку даних займає це все не більше, я думаю, до години часу. Людина отримує нові номерні знаки.
Ну, я переоформлял 2 дня, как бы, сначала на временные номера, а сегодня, ну, сколько, 9:30 приехал, не знаю, 10:30, наверное. Ну, нормально.
Тож, можна сказати, повільними, але впевненими кроками Україна рухається в бік Євросоюзу.